Доброго ранку, хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Здогадайтеся, яке число і цифру ми сьогодні будемо вивчати? Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Скільки грибів було на спинці у їжачка? Так, один. А скільки знайшов він грибів? Теж один. Давайте порахуємо, скільки грибів стало у їжачка. Один гриб, два гриба. Всього два гриба. А ось і наша гостя. Шия, хвіст і голова, наче лебідь. Цифра 2. Цифра 2 позначає два предмети.
Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички. Ока два, по два крила є і в півня, і в орла.
Їжачок та ведмедик вирішили перейти річку. Через річку йдуть два мости. Один синього кольору, інший жовтого. Їжачок запропонував ведмедику перейти через синій місток, але вони не помістилися. Тоді ведмедик запропонував пройти через жовтий місток, через який вони і перейшли річку. Як ви гадаєте, чому друзі не помістилися на синьому містку? Так, тому що синій місток вузенький. А чому вони змогли пройти по жовтому містку? Так, тому що він широкий. Давайте перевіримо мости. Для цього накладемо один місток на інший. Який місток вузький? Синій, а який широкий? Жовтий. Ви впоралися із завданням, були уважними, а тепер можете відпочивати. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!